Завдяки новому автобусу школярі Терешківської територіальної громади тепер зможуть комфортно дістатися до свого ліцею. А головне, не запізняться на уроки через несправний автотранспорт. Керівництво громади довго визначалося з моделлю автобусу, адже намагалися підібрати ідеальний варіант у співвідношенні ціна-якість. Зрештою, вибір впав на транспорт фірми «Temsa».
В громаді 4 автобуси шкільних, два із них вже виїздили всі взагалі можливі терміни експлуатації. Фактично ламаються чуть ли не через день. Тому нам зараз потрібен не один, а два автобуси. Ну, цей рік поки що закупимо один, наступного року плануємо ще один автобус однозначно. І тоді наша школа вже повністю буде забезпечена новими якісними автобусами.
Автобус – продукт спільної роботи турецького та українського виробника. Важливим фактором вибору саме цієї фірми стало те, що українська компанія «АВТО-РЕГІОН» гарантує безоплатне обслуговування автотранспорту протягом 2 років.
Це автобус «Temsa» на 30 посадкових місць, зроблений за європейськими стандартами, але сертифіцирований і відповідає всім вимогам ДСТУ, діючим в Україні. Нам дуже приємно, що Україна рухається в сторону якісного продукту та обирає сучасні транспортні засоби для своїх шкіл, громад і взагалі мешканців міста.
Адміністрація Терешківського ліцею наголошує, що рішення придбати автобус було вкрай важливим та своєчасним, адже він забезпечує перевезення на навчання близько 400 учнів.
На сьогоднішній день майже 400 учнів потребують підвозу. Це практично 17 населених пунктів. Наша громада нараховує 20 пунктів населених, тобто практично вся громада під'їжджає.
Директорка впевнена, що новий автобус найкращим чином вплине на розвиток громади, а найголовніше – дітей та молоді.
Хочеться подякувати і виробникам, які створили такий чудовий, гарний автобус. Дуже приємно, що сьогодні в такі важкі дні діти не залишаються на задньому плані.